Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, наша Свята Православна Церква святкує Велике двонадесяте свято на честь Преображення Господнього. І у сьогоднішньому Євангелії ми чули, як відбулася ця надзвичайна подія. Господь бере трьох найближчих своїх учнів, апостола Іакова, апостола Петра і апостола Яна Богослова. І після шести днів, як сказано в Євангелії, він возводить їх на гору високу. І ось учні, які йшли на високу гору, втомилися і заснули. А Господь відійшов на деяку відстань від них і молився. Але коли апостоли прокинулись, вони побачили дивне видіння. Вони побачили Господа Ісуса Христа, а поряд з ними був пророк Мойсей, пророк Ілія, і вони говорили про, як сказано в Євангелії, ісход Господа, тобто про його страждання. І ось одяг Господа преобразився таким чином, що і білільчик, як сказано в Євангелії, не може так вибілити одяг, настільки він був білим. Але це Господа сяяло, як сонце, так що неможливо було дивитися на нього. Учні були вражені і не знали, що говорити. Апостол Петро казав Господу: Господи, давай ми тут зробимо три кущі. Тобі одну, одну Мойсеєві, одну Ілії. І от після того видіння, яке вони бачили, пройшло. І після того Господь з учнями своїми, з апостолами повернувся вниз на землю.
В сьогоднішньому Євангелії ми бачимо, що Господь бере своїх найближчих учнів. Чому Він бере трьох чоловік? Тому що по Мойсеєвому закону свідчення тоді істини, якщо були два або три свідки. І от щоб всі люди всього світу познали, що це істинне було їм видіння, він бере трьох свідків. Чому він бере апостола Петра, апостола Якова, апостола Яна Богослова? Тому що апостол Петро – це апостол віри. Він сповідав Господа, що він є істинним Богом. І Господь сказав, що на камені цієї віри він созижде свою церкву, на камені віри, що Господь є Ісус Христос, істинний Бог. І врата адова не здолають її. Апостол Яков, він був апостол благочестя, апостол надії. І ось він бере його, щоб показати, що для нашої віри важлива надія, важливо благочестя. Також він бере з собою апостола Яна Богослова. Апостол Богослов, ми знаємо, називається апостолом любові. Тобто ці три апостоли вони знаменували собою всі ті головні чесноти нашої віри. Віру, надію і любов, і благочестя. І він показував Господь, що якщо ми хочемо преобразитися, то й ми повинні вірити в Господа, надіятися на Нього, жити благочестиво і любити Його всім серцем. Тоді й ми можемо зійти на гору богопізнання високу і там преобразитися разом з Господом, побачити Його преображення. Так і буває, що коли ми робимо добрі діла, то ми преображаємося. Господь не преобразився, Він завжди таким є. Це його стан просвітлення. Він сам казав: «Я є світло. Аз є світ, пришедший в мир». Тобто Він завжди в такому стані перебуває. Він завжди для нас сонце. Але Він відкрив учням, що Він є істинний Бог. Він відкрив своє божество. І вони Побачили, тому що стали для цього здібними. Тобто вони побачили, тому що любили, вірили в нього. І по цій вірі і благочестю їм відкрилося. Тому і ми, якщо хочемо побачити Господа преображення, то й ми повинні трудитися над своїми чеснотами, на придбання своїх, своїх чеснот. І тоді і ми побачимо, як сказано в заповіді блаженних, блажені чисті серцем, яко ті Бога узрять. Якщо ми хочемо побачити своїм серцем Бога, то й ми повинні жити благочестиво. Ми бачимо, що були на горі пророк Ілля, пророк Мойсей. Чому ці два пророки були обрані? Тому що Мойсей, він законодавець. Він дав заповідь, десять заповідей ізраїльському народу у Старому Заповіті. Цим самим Господь показує всім, що дуже важливо виконувати ці заповіді, але виконувати їх уже в світлі Нового Завіту. Також там був пророк Ілля. В книгі Царств ми читаємо, що були пророчі школи, і він був начальником всіх пророків, пророк Ілля. І тим, що на горі Фаворській явився пророк Ілля, показано, що він як начальник і всі його підлеглі пророки, а тоді були цілі, цілі пророчі посеління в Ізраїлі. Ми це читаємо в книгі Царств. Всі пророки свідчили про Господа Ісуса Христа. І якщо ми читаємо пророчі книги, то в кожній книгі говориться про Месію, про Господа, який прийшов в цей світ, народився, проповідував, постраждав за нас. І в Псалтирі ми навіть бачимо, що майже дослівно було пророчо показано страждання Господа Ісуса Христа. І про гроб, який був готований багато, і про все-все було сказано пророками. Тому то і пророк Ілля явився на горі Фаворській. І вони, пророки, говорили і про воскресіння Господа Ісуса Христа. І ось тут, на горі Фаворській, вони говорили про ісход, тобто про страждання і воскресіння Господа Ісуса Христа. Звичайно, Господь це все знав, але Він це показував своїм учням, що цьому належить бути.
І ось апостол Петро відчував таку благодать, таку радість, що він не знав, що говорити. Він уже хотів залишитись там назавжди, зробити кущі і бути там, і не виходити звідти. Так буває і з нами, коли ми переживаємо просвітлення благодаті Божої, коли ми переживаємо преображення, то нам уже нічого не хочеться. Нам хочеться завжди радіти з Богом, завжди переживати спілкування з Богом найближче. Але життя продовжується. Ми ще і апостоли в той час не дійшли до міри е, возраста Христового. І ще треба багато трудитися, щоб ця благодать, яку ми бачили на Господі, могла жити в нас. Часами приходить преображення і просвітлення, але воно, воно нам ще не свойственно. Тобто ми можемо переживати якісь моменти цього преображення, але треба так жити, щоб це було нашим постійним станом. Звичайно, це ангельський стан. І ми знаємо, що не кожна людина може бути у цьому стані, в якому хотів перебувати апостол Петро. Цей стан тих святих, які своїми скорботами, своїми трудами все життя старались придбати. І ось і ми також повинні це розуміти, що цей стан дається нам для того, щоб коли будуть страждання, ми згадали про цей стан. Ми бачимо, що є різні моменти в нашому житті, моменти в нашій, в житті нашої церкви. Є час, коли ми преображаємося, є час, коли нам і церкві кажуть «Осанна вишніх». Але згадаємо, після чого було преображення. До того Господь, якщо ми почитаємо в контексті Євангелія, казав, що хто хоче послідувати за мною, нехай візьме хрест і йде за мною. Чому ми повинні нести хрест? Чому ми повинні страждати? Невже іншого шляху не було для нашого спасіння?
Але Господь показує, що через хрест тільки ми можемо очиститися, через хрест ми можемо преобразитися. І ось чому ми повинні терпіти, Господь показав на горі Фаворській, тому що Він благоволив нам дати вічне життя і показав, якими і ми будемо, якщо будемо жити по Його заповідям. Він казав, що мене гнали і вас будуть гнати, тому що правду Божу завжди гонять. І той, хто є носієм цієї правди, його світ цей не сприймає, тому що цей світ живе по іншим законам. Як він не сприйняв Господа, розіп'яв, так він і, звичайно ж, буде розпинати і тих носителів, послідовників Христа, які будуть намагатися йти тим шляхом, яким нам казав Господь, хресним шляхом. Але Господь нас втішив, чому ми повинні нести хрест і страждання. Він тішив нас цим явлінням на Фаворі. Він показав нам, що ми не зря тут трудимося, не зря себе змінюємо, не зря несемо <clears throat> і беремо на себе, несемо хрест. А дуже велика нагорода буде у нас, тому що ми будемо преображеними тілами, такими, якими ми бачили Господа. Він нас з собою з'єднає і забере в Царство Боже. Це надзвичайна для нас радість, подія, яку ми сьогодні переживаємо в цей святковий день. Господь дає нам Царство Боже, дає нам преображене тіло. І це для нас саме важливо. І я навіть не можу знайти слів, щоб показати важливість сьогоднішньої події. Да, важливо, що Господь народився, ми празднуємо Різдво Христове. Дуже важливо, що Він воскрес, і також дуже важливо, що Він преобразився, тому що преображення є зміст нашого життя. В стяжанні благодаті Святого Духа зміст нашого всього життя. І тільки в нашій церкві наголошується дуже на цій події. В католицтві там страждання, і в них слідством цього є стигмати на руках, на ногах, стигмати на, на ногах. Вони все переживають Христу. Вони навіть боролися проти цього догмату, коли цей догмат захищав Григорій Палама. Він якраз казав, що ми і для того і трудимося, для того і молимося, І для того і монахи живуть на Афоні і усамітнюються, щоб преобразитися, щоб побачили це фаворське світло. А цього не розуміли католики. Вони називали поклонниками тих монахів, які, схиливши голову, молилися для того, щоб преобразитися, щоб побачити це світло преображення. І вони його бачили. Бачив його і Антоній Печерський, ми знаємо, що його лице сяяло. Бачив Феодосій Печерський, коли виходив з печери, його лице сяяло. Ми знаємо, що, і це описується, що був хресний хід і несли ікону. І всі прикладалися ікони, потім всі залишили ікони і кудись побігли. А вони побігли, тому що там сидів старець Амвросій Охридський, і лице його сяяло, як сонце. Вони хотіли побачити. І для нас дуже важливо побачити святу людину, і це є орієнтир для всіх нас, куди нам іти, для, для чого нам прагнути. І дуже важливо для нас бесіда преподобного Серафима Саровського, ми бачимо на іконі. Він показав для цього світу у своїй бесіді з Мотовиловим, що значить бути у Дусі Святому. Лице його взимку просяяло, як сонце, і було тепло, і перелякався Мотовилов. І він бачив на смертній людині світло преображення. І убогий Серафим сказав: через мене тобі і всьому світу явлено, що значить бути в благодаті Святого Духа. Так ось для нас це дуже важлива подія і орієнтир, до чого ми повинні стремитися прагнути, преобразитися. Звичайно, ми не можемо бути постійно в цьому стані. Є часи, коли приходить до нас благодать Божа, і є, коли уходить. Але треба намагатися так жити, щоб частіше вона до нас приходила. І так і буває, вона відходить, як мати, покидає свою маленьку дитину і ховається. Дитина лякається, плаче, але вона повинна сама навчитися ходити. Іде, ступає, падає, розбиває колінця, плаче. Мати виходить, гладить свою дитину, лікує коліна, бере на руки, несе, потім знову ставить. Треба навчитися самому ходити. Тому Господь не, не завжди нам дає пережити преображення. Він нас іноді залишає, як малу дитину.
Щоб ми і самі навчилися ходити. Так ми падаємо, ми плачемо, йдемо, каємось, але знову Господь повертається до нас, бере, втішає нас. От важливо, щоб ми все ж таки навчилися ходити по стопам заповідей Господніх, щоб ми преобразилися у цьому світі, щоб ми придбали благодать Святого Духа. В цьому і зміст нашого спасіння, в придбанні благодаті Святого Духа. Ми знаємо, що після Фавора була Голгофа. Але неминуче потім наступило Воскресіння, так і в житті нашої церкви. Ми бачили, що було процвітання, будувались храми. Ми бачили, що цей храм був занедбаний, але він преобразився. А от тепер нас хочуть забрати храми, вигнати нас. Слава Богу за все. В нашому житті різні бувають моменти. Може, і нам прийдеться пройти Голгофу. Але за все ми дякуємо Богу. За все Йому велика слава. Ми не знаємо, що буде завтра, але ми знаємо, що якщо ми з Господом, то нам нічого не страшно. Ми все переживемо, тому що Він все пережив і показав, що якщо ми з Ним, що якщо ми йдемо тим шляхом, яким Він пройшов, то ми і з Ним воскреснемо. І ми з Ним придбаємо життя вічне. Важливо, щоб ми не були як іуди, щоб ми не відійшли від Господа. Оце дуже для нас важливо. Тому будемо старатися йти з Господом. І ми пам'ятаємо, як Господь зійшов з гори Фаворської, що Він побачив там? Біснуватого. І Він казав: о роді грешний і прелюбодійний, доколі буду з вами, доколі буду терпіти вас. Так і ми преображаємось і бачимо цей світ, бачимо, які біснуються. Але нам треба терпіти, як Господь терпів, і нам Він дає можливість брати участь в малій мірі в Його стражданнях. Але ми повинні пам'ятати, що в Царстві Божому не розіп'ятих немає. Кожен несе хрест. І будемо нести цей хрест достойно, будемо старатися, намагатися, поки є час, преобразити свої душі благодаті Святого Духа. Будемо намагатися жити по заповідям Божим і пам'ятати ті моменти преображення, які нам дає Господь в нашому житті.
І сьогодні ми є учасниками преображення. І сьогодні ми причащаємось святих Христових тайн. Будемо згадувати, коли нам важко, ці моменти преображення, які нас будуть укріпляти, втішати, коли нам буде важко. І пам'ятати, що і Господь преобразився, що і Він пройшов дуже важким шляхом, але яка слава буде після того, як закінчиться це життя? Той, хто достойно пройде свій шлях, шлях христоношіння до спасіння. Амінь.
Рцем всі, всея души, всего помышления нашего Рцем.